Усім привіт! Вітаю вас у новому дні тижня влогів у четвертому дні. І ми вже <laughs> Та що ж це таке?
Зібраємось.
Ми вже зібралися, чекаємо наш ліфт і будемо йти на прогулянку з нашою собачкою. Ми вже в лісі. Тут так прохолодно, так добре, бо нам, звичайно, недалеко йти, там 7 хвилин сюди від будинку. Але поки ми йшли, на вулиці така спека, я не знаю скільки, 25, може і більше, але вже починає потрішки <laughs> танути асфальт.
Сніг.
<laughs> Ні. <laughs> Ні, не сніг. <laughs> Асфальт. І це було хорошим рішенням саме прийти в ліс погуляти. Ось, тому що ми сьогодні довше спали, сьогодні ми і поки поснідали, поки я, ну, типу, ми все так поприбирали плюс-мінус в квартирі, помила я посуд після сніданку, тому що ми не знаємо, коли буде відключення світла, орієнтовно в обід мало бути, але не зрозуміло, чи буде це відключення, чи не буде цього відключення, але на всякий випадок <laughs> краще все помити, залишити в чистоті. Ось. Коли ми тільки увійшли в цей ліс, і одразу цей такий запах, не знаю, листя, прохолоди, свіжості. <laughs> Я не знаю, як його описати, але в мене одразу прийшли асоціації з моїм рідним містом. Я просто пам'ятаю, оцей запах в мене асоціюється якраз з кінцем травня, коли вже закінчується школа, ви вже майже повиставляли всі оцінки, і ви просто приходите через те, що вам треба просто це все відсидіти, ті уроки, <laughs> бо є розклад. І потім, як йшли зі школи, я дуже часто сама гуляла в парку і з друзями гуляла в парку, тому що якраз будинок <laughs> моїх батьків, він розташований прям, ну, в парку, можна сказати, тому що от з балкону в нас одразу парк. Я ще пам'ятаю, як я Влітку намагалася займатися спортом, бігати в цьому парку <laughs> і сама, і з подругою. Але я зрозуміла, що біг — це не моє. Я не витривала людина. Ось я от в школі, знаєте, коли був оцей біг, коли здавали там. Скільки ми здавали в школі біг на секунди? Типу, не на стадіоні, коли ми бігали по колу, а просто з одної точки в іншу.
30 і 60.
От, <laughs> 30 і 60 метрів, ось, то мені ось цей біг подобалось здавати, тому що ти викладаєш повністю, це невелика відстань, 30-60 метрів. От, для мене це ок. А ось бігти на якусь довгу дистанцію — це не для мене. Я завжди завалювала ось <laughs> оцей біг, коли треба було по колу бігти, скількись там кілометрів чи метрів, не знаю. Це не моє. <laughs> Я дуже швидко видихаюся, не можу. Мені легше от якісь такі тренування з вагою, без ваги. <laughs> Ось. Я ніколи зараз більше не бігаю. Мені це не подобається, я від цього не отримаю задоволення, навпаки, типу. Мене це більше <laughs> завантажує як психологічно, так і фізично. Зараз ми йдемо під таку трошки круту гірку, підіймаємось. Ось, і я ще згадала, що я дуже любила в підлітковому віці, оце якраз восьмий клас, дев'ятий клас. Дуже любила приходити кататися <laughs> на качельках. <laughs> Ось, і з подругою, і сама я могла в навушниках, типу, слухати музику і кататися на тих качельках. Або <laughs> з подругою ми просто включали музику на телефонах і так каталися, щось обговорювали. Ось нам це дуже подобалось. І я пам'ятаю, як мама казала, типу, ви що, діти маленькі, ви ж не маленькі діти, чого ти ходиш на ті качельки? От. І от зараз, коли я останній раз каталась на качельці, я не пам'ятаю. І сенс було забороняти мамі мені кататися на тих качельках. Це ж такий вік, коли ти можеш все.
Зараз немає.
Ні, зараз я можу, але тоді в мене було більше часу, щоб просто піти з подругою, провести час на качельках, покататися на качельках. Ну, а зараз дуже багато дітей.
Качельки всі зайняті.
Так, качельки всі зайняті. І, типу, як це буде виглядати, що я, типу, доросла, прийшла покататися на качельках, коли тут поруч купа дітей, і вони теж хочуть кататися. Ну, типу. <laughs> А, ми з тобою якось були каталися на качельках, коли
Типа зі школи.
В сусідньому ЖК ще воно не було настільки заселене, ось, і там майже нікого не було на майданчику. І я пам'ятаю, ми ввечері якось приходили і там каталися на качельках. То зараз в мене вестибулярний апарат не такий хороший, <laughs> як був в підлітковому віці, і я трішки покаталася, і все, в мене вже почалась нудота, вже мені було не прикольно, а в підлітковому віці я могла кататися годинами, і мені було ок. Ще пам'ятаю, хлопці, дівчата робили сонечко, знаєте, там було дві качельки, і одна була зі стопором, що ти не можеш ось так от зробити. Ти тільки можеш кататися туди-сюди. А одна була без стопора, і там так розкачували себе, що робили сонечко, типу тако переверталися. Але я ніколи <laughs> таким не займалася, мені було дуже страшно вилетіти кудись <laughs> в далекі, далекі далечині. От такі в мене спогади з'явилися такі. Ось. Працює ось ця, знаєте, не знаю, як це назвати, коли от якийсь запах в тебе викликає якісь спогади.
Асоціації.
Ще раз?
Асоціації.
Ну та, асоціації, але це теж якась пам'ять, напевно.
Асоціативно. Коли в тебе щось пов'язане з цим.
Що?
Асоціативно, чи як там? Ну, типу, це.
А, асоціативно, саме так.
Так.
Ти з мене сміявся, що збір.
Бери, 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 бери.
Асоціації.
Асоціації. Асоціації.
Асоціації. Прикольно. Чоловік трішки погрався, отак вони бігають, і Irina почала гавкати, і тут поруч собаки всі почали теж гавкати, теж почали реагувати. Я, до речі, пам'ятаю, як в університеті ми проходили, чи це в нас була вікова психологія, чи що саме було. У мене якісь такі, знаєте, от фрагментарно залишились якісь спогади, знання з університету. І ми проходили теж, напевно, про пам'ять, <laughs> чи що, бо я пам'ятаю, як нам викладач каже: згадайте ім'я вашої там першої вчительки. Не на поверхні твоєї пам'яті знаходиться, а десь там, і типу, але коли тобі сказати, то тако оп, і згадаєш. От.
<laughs> Якби в мене була більш краща пам'ять, я би вам сказала повністю, як воно має бути, але я вам цього не скажу, тому що на університетські роки в мене якраз припав, як я вже тепер розумію, прямо цей пік біполярного розладу. І тоді, якщо оглядатись так з досвідом, зі знаннями сьогоднішніми на моє минуле, то якраз тоді в мене були дуже затяжні депресії. І коли ти в депресії, от я пам'ятаю, мені дуже важко було все запам'ятовувати. І найгірше це навіть було, коли ти там не на парах, не на семінарах виходиш щось розказувати, тому що у тебе все рівно є якась підказка, листочок, телефон чи щось інше. Ось, а коли ти здаєш іспит, то в тебе має бути все ось тут. Ой, і це було дуже важко мені це все тримати в голові, бо ти наче і прочитав, і вже все, воно вилетіло. Ось, і тому в мене такі фрагментарні знання з університету. Це треба, знаєте, зараз, ось коли я в нормі, оце все собі понагадувати. <laughs> Ось, і тоді вже буде в мене трішки краще відновиться знання з університету. Тобто просто дати треба поштовх цьому. От. Тому я не можу вам розказати так, як воно було на парі. Так добре, пташки співають. Ми вже вдома, Ріна охолоджується. Ми ще додатково включили кондиціонер, поки є світло. Ось і є така можливість. Але як тільки ми зайшли в будинок, ми вже були біля ліфтів і Ріна наблювала. Чоловік подумав, що це від того, що, можливо, вона перегрілась на сонці, але там були ці залишки патичок, тому я думаю, що це через те, що вона, ну, зранку не снідала, вона погуляла, десь з'їла цих патичок і просто от вони їй повернулись. Але будемо спостерігати, що там далі. Фіксую момент. Чоловік вперше в цьому році одягнув шорти.
Угу.
А я, як завжди, вся в темному.
Вирішили прогулятися тільки вдвох. Лишили нашу собачку вдома, з нею все добре, це був не перегрів, вона собі добре поснідала, ну да, поснідала виходить, бо вона зранку не їла і зараз собі відпочиває. На мене сонечко прилетіло, чоловік його взяв. Сонечко. Ну його вже фокусує чи ні?
О, зараз полетить.
Не дуже воно хоче летіти.
Іу.
У!
<laughs> О, бач, полетіло.
Полетіло, полетіло.
Ти засняла?
Ні, там щось з фокусом було.
Бля, можна було якраз на цю потім поставити і так по кадрах, і так прикольно було б.
На жаль, на жаль. Ви могли подумати, ми прийшли на качельки. Взяли в АТБ ось таке морозиво зі смаком груші і дорблю. Будемо пробувати. І як запах?
Ніби просто звичайний пломбір.
А на смак?
Звичайний пломбір.
<laughs> Серйозно, взагалі без смаку?
Може, ця штука має смак збоку.
Ось так це морозиво виглядає. Звичайний пломбір, ось тут збоку є ось ця зелена штучка. Є смак груші, але зовсім не відчувається смаку дорблю. Що я можу сказати? Це морозиво не вартує вашої уваги. Мені не сподобалось. А тобі сподобалось морозиво?
Ні. Ну, просто класичний пломбір і чуть-чуть тої начинки, все.
Угу. Я просто пам'ятаю, як минулого року ми брали в файних льодах. Я брала полуниця, пармезан, і справді там було відчутно, типу, і полуницю, і пармезан, і це було дуже смачно.
Пармезан.
Ось. А тут це просто.
Ні, ну але ціна так само відрізняється, і виробник так само.
Ні, ну та. Ну, але в нас така відбулася <laughs> романтика така. Ми сиділи собі на качельках, <laughs> на качельках сиділи. Чоловік мене годував морозивом. <laughs> І от вже там була половина морозива, і він мені каже: "На, бери, доїдай". Я кажу: "Та ні, бери ти доїдай". Він каже: "Чого ти не хочеш? Хочеш, щоб я тебе годував?" Та. <laughs> Ми не тільки погуляли, а ще й зайшли в магазини. В нас закінчились олії. Звичайно, соняшникова, оливкова олія. Це чоловік собі взяв ось такий батончик, також взяв собі шоколадку, взяли лимонну кислоту і сир зернистий.
Ми вже повернулись з вечірньої прогулянки з собакою, і зараз я хочу спробувати <laughs> зробити варення з рози. Ось під час прогулянки ми назбирали ось такі пелюстки рози, або, як я вже казала, моя бабуся на неї говорила рожа. Цукор, лимонна кислота і це все в блендер. Перед тим, як взагалі робити це варення, спочатку я подзвонила до своєї мами, чи вона знає, як бабуся саме робила це варення. І я собі так підозрювала, що бабуся це робила, перетираючи в макітрі ось цю розу з цукром. От, і я не знала, ну, типу, в нас такого приладдя немає. І я не знала, як би ми приготували, і я щось відкинула цю ідею. А я потім згадала, що мама чоловіка готувала таке варення, і нам чи передавали, чи привозили його. Ось, я кажу, зателефонуй до своєї мами, запитайся. Ось. І мама чоловіка робила в блендері. І ось ми теж хочемо спробувати зробити. Бабуся це листя не... Ой, боже, бабуся ці пелюстки не промивала, одразу перетирала в макітрі з цукром. А мама чоловіка сказала її промити, і я собі так подумала, що можна помити ось такій штучці, яку я використовую для салату. А скільки там, 30 грам було?
40.
40 грам.
Ну, сполоснула, поставила туди, почала крутити та й все.
Воно так гарно пахне. Гарно. Каріна, хочеш понюхати? На, нюхай. Гарно? Каже,
Поки ви ті квіти рвали, то я гімно їла.
Ой, не можу. Ой, чекай, тут ще листочки є. Раніше ми дуже часто купували такий салат, що він з землею, знаєте, і його треба було промивати. А зараз зачасту вже купуємо такий салат, що він вже промитий. От стільки водички в них було.
Я думаю, ще чуть-чуть покручу і все. І тоді можна буде на серветку викладати, щоб ще додатково просушити. У мене за сьогодні так вже болять ноги, прямо гудуть. <laughs> Ми так багато находили сьогодні. У мене вже навіть і думок немає про те, щоб зробити сьогодні якусь йогу чи щось таке. Ні. Я хочу зробити це варення, хочу сходити в душ і все. І лягати. Що я роблю? Я не знаю, що я роблю. Мій чоловік.
Що?
Ти знаєш, це як в книгах. Як тільки там люди одружуються. Мій чоловік, моя дружина, так незвично. Ти моя дружина, ти мій чоловік.
Ну як же ж?
Як ти ставишся до виразу "моя жінка"?
Не дуже позитивно.
А чого?
Ну, бо жінка це жінка.
<laughs> А чоловік це чоловік.
Ну, як же. Ну, то дружина. Жінка то є жінка, чоловік то чоловік.
Жінка може будь-яка бути, а дружина тільки кохана.
Тільки одна.
Тільки одна. Боже, я тими пелюстками вже граюся і граюся. Відчуваю себе в садочку Монтесорі. Розвиваю дрібну моторику.
Молодець.
Молодець. Ай, молодець! Як було в рекламі Мезиму. А ще я пам'ятаю, ми з тобою колись дивилися інтерв'ю з гастроентерологом, здається, і там якраз запитували за оці всі таблетки, типу як Мезим, що покращує травлення і так далі. Ось, то він казав, що це все не працює, тому що таблетка має або працювати на вході, або на виході в шлунку, там, типу, ніяких додаткових ферментів не потрібно. Але це таке. Не знаю, якось раніше, я пам'ятаю, це було нормально. Там, наприклад, коли ми з батьками йшли на якесь весілля, день народження, і там же ж це прийнято, в нас великий стіл, і треба їсти все, і так далі, навіть якщо ти не хочеш.
Дзинь-дзинь, дзвіночок розладу харчової поведінки. Ось. І мама завжди з собою брала, завжди в сумочці був або панкреатин, або мезим. І, типу, ми його пили, але не знаю, наскільки воно допомагало, тому що коли ти там, наприклад, не їсиш, ну, типу, в такій кількості їжу, а потім одночасно наїдаєшся оцього всього різноманіття і багато, то зрозуміло, що твій шлунок не буде справлятися з цим, і йому необхідна якась кількість часу, щоб це все переварити. Ось. І я думаю, що єдине, що в цьому випадку може допомогти, це просто нормально зберігати водний баланс, нормально пити води. Ось. Але і не наїдатися теж добре. <laughs> Просто це така якась, не знаю, норма була, це так прийнято було. Ось. Ти зараз вже на теперішній розум, ти знаєш, що ти не мусиш все доїдати, ти не мусиш все пробувати, ти маєш їсти в задоволення і тільки те, що ти справді хочеш. Їсти тільки коли там ти маєш потребу в цьому. Ось, тому ось так. Потрібно слухати себе і слухати свій організм.
І цей.
Що?
Візьми, зваж, скільки ти вкинула десь. По суті, можеш тут зараз цукром, там, наприклад, тут 20 грам, половинка і тут половинка теж 20 грам. Це зіб'єш, викинеш в тарілочку, потім ще раз зіб'єш і все.
То дай вагу. Угу. Та працюй. Це, напевно, що зараз 20 грам, це буде дуже багато цукру. Ой, я 26 всипала.
Та нормально. Ти все одно потім ще раз то все будеш перебивати.
Йой! І на кінчику ножа лимонна кислота.
Та, та щепотку.
Боже. Фу, така спека, це просто нереально.
Кидай ще там ті, та й досипай цукру, та й все.
Мені здається, це погана ідея.
Ну то як хочеш.
Ну ладно. Пробуємо.
Ніби вишня.
Угу. Ще трошки пробий. Це, напевно, що я б забагато кислоти дала.
Ти якоюсь ложечкою рухала його?
Ні. Я оце сипала ту лимонну кислоту і якраз думала, напевно, що мама якраз буде дивитися по ту сторону екрану і думати: "Боже, куди ти ту лимонну кислоту?" От стільки варення в нас вийшло, дуже мало, але знаєте, для першої спроби, то я думаю, нормально. Правда, я ще його не пробувала. Ти казав, що ложки нема, тут ціла столова ложка. Ну, воно вишнею пахне. Забагато кислоти я дала.
Скільки ти дала?
Чуть-чуть.
Ну то все. Чуть-чуть, ну чуть-чуть.
Чесно, я навіть боюсь його пробувати. Ой, забагато цукру. Я поки що так не можу зорієнтуватись, але от по цукру точно забагато, він ще й тут не розійшовся. Ось, і знаєте, він так хрумтить на зубах. Можливо, воно таке трішки постоїть і його цей, він трішки розійдеться. Так ходи, будеш пробувати.
Добре.
Mi marido. Querido.
Як тобі?
Кисле.
Кислоти багато кинула, да?
Напевно. Хай ще постоїть собі, та й все.
І ось такі справи. Але я рада, що ми спробували, все-таки не відкинули цю ідею. Добре, що от чоловік казав, і це все, типу, що навіть, ну, типу, тут столова ложка справді вийшла. Але це якраз і добре, тому що ми зрозуміли, ну, я зрозуміла свою там помилку, що я не так зробила, що забагато лимонної кислоти і цукру потрібно було менше. Ось. Тому я рада, що саме сталося так, як сталося в ось такій малій кількості. І я задоволена, я рада, що я спробувала, це новий досвід. Клас. А на цьому я буду завершувати це відео. Тицяйте вподобайки, підписуйтесь на канал, будьте здорові, мирного неба і побачимось завтра.